Казковий час. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Нові авторські казки щотижня. Як Тіммі поборов сором'язливість. Жив-був маленький тигрик, і звали його Тіммі. Він був веселим, допитливим смугастиком і дуже любив досліджувати джунглі. Проте Тіммі багато часу проводив наодинці, тому що трішки соромився знайомитися з іншими тваринками. І хоч йому хотілося мати друзів, заприятелювати з кимось, тигрику було все ж нелегко. Бувало так, що Тіммі спостерігав, як весело розважалися разом лемури, як стрибали по деревах мавпенята, проте все ніяк не наважувався підійти. Якось одного ранку Тіммі, як зазвичай, прогулювався між ліанами. Він думав про те, як добре йому спалося біля мами, і про те, як весело вони гралися з татом перед тим, як той пішов на полювання. Аж раптом тигрик почув, як розмовляють мавпочки. Він ступив ще декілька безшумних кроків своїми м'якими лапками і майже одразу побачив компанію звірят. Це були пухнасті гібони. Мавпочки щось обговорювали, вони робили це так завзято, що й не помітили Тіммі, який стояв за бамбуком. Але я хочу саме цю гру. Ту, яку пропонувала ти, ми грали вчора, вигукнув білий гібон. Сьогодні обираю я. Еді, та ж для цієї забави потрібно, щоб нас було четверо, а нас лише троє – я, Еллі і ти, заперечила руденька мавпочка, найменша з них трьох. Все одно, тоді змінимо правила, не вгавав Едді. Енні, ну скажи хоч ти їй. Я можу сказати лише те, що повністю з нею погоджуюсь. Нам потрібно вигадати іншу розвагу, відповіла сіренька Енні. Сердешний гібон страшенно засмутився. Здавалося, ще мить і він заплаче. Тіммі, який мимоволі почув усю цю розмову, раптом збагнув, що хвилюється. Йому було шкода, що Еді так зажурився. Аж тут тигрику спало на думку, що він міг би бути четвертим у їхній грі.
Але Тіммі знову соромився підійти. Тигрик і радий був би погратися з мавпенятами, але йому було так страшно зробити крок назустріч. А раптом Енні, Едді та Еллі його не приймуть. А що, як вони посміються з нього і не захочуть з ним гратися? Або просто мовчки втечуть? Що більше Тіммі думав про це, то страшніше йому ставало. Він уже був готовий розвернутися і тікати, поки ніхто його не помітив. Проте в ту ж мить згадав слова матусі і тата. Вони не раз підбадьорювали його і пояснювали, що не варто соромитися. Потрібно навчитися знайомитися з іншими звірятами, адже саме так можна знайти справжніх і вірних друзів. Мамині слова ніжно прозвучали у думках Тіммі. Не соромся, синку. Тигрик глибоко вдихнув і нарешті наважився вийти на галявину. «Привіт», – тихенько промовив він. «Я Тіммі. Що граєте?» Троє гібонів на мить затихли, адже вони не були знайомі з Тіммі. Та вже за мить мовчанку порушив Едді, який швидко збагнув, що, можливо, їм таки вдасться пограти сьогодні його улюблену гру. «Привіт, Тіммі! Я Едді, а це мої сестрички Енні та Еллі. Ми саме обираємо гру, але нам бракує ще одного гравця. Приєднаєшся?» Серце Тіммі наповнилося теплом. Тигрик посміхнувся з полегшенням і промовив. «Я такий радий, що з вами познайомився, і я дуже хочу приєднатися до гри». Едді аж підскочив від задоволення. Енні та Еллі почали весело сміятись. «Тіммі, як чудово, що ти вирішив погратися з нами», – мовила Енні. «Ми вже й не знали, як втішити бідолашного Едді». «Так-так», – сказала Еллі, – «ти врятував нашу гру». Цілий день звірята розважались. Вони вигадали ще багато забав. Тіммі із захопленням дивився, як гібони вправно скачуть по деревах, а Енні, Еллі та Едді спостерігали, як тихо і вміло лапки Тіммі ковзають по камінню, вкритому мохом, перестрибують через струмки, та як тигрик вміло ховається серед трав.
У той день у джунглях зародилась міцна дружба. Тіммі був такий щасливий, що увечері, після того, як повернувся додому, аж цілу годину розповідав батькам про свої пригоди. Бажаючи синкові солодких снів, мама промовила до Тіммі: «Я дуже радію, що ти зміг побороти сором'язливість і на власному досвіді переконатись, від дружби, веселих забав та позитивних емоцій тебе іноді відділяє один маленький крок. Пишаюсь тобою, сину, мовив тато. А зараз час лягати спати. Якщо добре поспиш, завтра матимеш сили для пригод. На джунглі опустилась ніч, а до Тіммі прийшов солодкий сон. І снились йому цікаві забави у колі нових друзів, неймовірних Едді, Енні та Еллі.